Стало символічно, що із нашим новим знайомим ми зустрічаємося саме в цьому місці на Олексіївці під звуки тривоги повітряної. Сьогодні у нас в кадрі Юрій
Гончаренко.
Гончаренко. Ну, щоб ви розуміли, це рідний брат Олександра Гончаренка, нашого знаного на Золочівщині, Богодухівщині волонтера. Але з Юрієм Гончаренком ми будемо балакати не про те волонтерство, яким займається Олександр Гончаренко, а будемо розмовляти про безпритульних тварин. Пам'ятаєте серію матеріалів наших про безпритульних тварин у Золочеві? Це були собаки, яких одна з наших землячок годувала, підгодовувала, а потім ми захотіли зробити з нею інтерв'ю. Вона не захотіла з нами спілкуватися, бо в неї на душі було погано. Вона сказала, що фактично всіх собак, яких вона всю війну утримувала, і з допомогою земляків, які давали кошти, і волонтерів, ми туди від волонтерів відвозили корми сухі.
Мгм.
Так от всіх собак хтось узяв і потруїв.
Нашлись доброжелатели, получается.
Відразу аргумент такий, так вони ж могли кидатись на дітей, так вони ж нам заважають жити, так вони ж от такі погані. І виходить так, що все, що погане, ми повинні вбити, так? Як ви вважаєте, є варіант не труїти безпритульних тварин? Зараз балакаємо про собак і кішок. Є такий варіант?
Ну, проблема с такими животными заключается в том, что они бесконтрольно размножаются. И вот стаи этих собак могут действительно нападать.
Певні періоди.
Да, это касается там во время течки, когда они группами собираются. Но, в принципе, если животное стерилизовано, то есть оно
Ну, ви правильно сказали, якщо,
обретает свой ареал, оно находится в определенном месте, и оно как бы, грубо говоря, становится одомашненным, потому что за ним ухаживают одни и те же люди постоянно, и тогда это животное более как бы спокойно реагирует на людей.
знаєте, от є таке поняття собаки-парії, і це поняття виникло ще в доісторичні часи, мабуть. А потім воно найцікавіше було в кам'яних джунглях, як кажуть, в Нью-Йорку, там, в Америці десь, в цих мегаполісах. Вони знову з'явилися, ці собаки, і сказали, що вони корисні. Чому корисні? Тому що вони підбирають там, де не підібрали там якісь залишки їжі. Вони ганяють тих самих крис, з якими дуже важко також боротися. Собака-парія в наші військові часи. Це безпритульна собака, яка живе біля нас, вона попередить, що ворог іде.
Собаки гавкають, коли обстріли. Оце я помітив. Вони корисні, вони поряд з нами, вони живуть з нами. Що я захотів з вами сьогодні зустрітись? Тому що ви дипломований ветеринарний лікар. Тому що вже не один раз я звертався до вас, і ви допомагали консультативно, як кажуть, на відстані лікувати собак і кішок. Але перед цим ми робили великий досить матеріал про зооконтроль. Вони стерилізували собак в Богодухові. Ви чули про таку організацію «Зооконтроль», про їх рух або про подібних їм? Це пересувні хірургічні такі.
Ну, сейчас, да, встречаются организации, которые спонсируются и, то есть, стерилизуют бездомных животных.
Вони стерилізують, вони роблять щеплення від сказу, що також дуже важливо. І ми звернулись до них, коли мова зайшла про Золочів, про бідну громаду Золочівську, яка прифронтова громада.
Мгм.
От коли ми звернулися до тієї організації, потім ще до однієї організації, то сказали вони, з задоволенням ми будемо це робити, ми будемо ловити цих тварин, ми будемо їх стерилізувати, але це буде коштувати. Якщо в Богодухові це було 3 тисячі, то мені вже назвали 4 тисячі за голову. Юра, скажіть, будь ласка, це велика ціна, на ваш погляд, як ветеринарного лікаря дипломованого? Можна робити дешевше?
Ну, я думаю, так, в цей час ну, людям складно, ну, важко знайти такі гроші, щоб стерилізувати тварин. Можна це зробити так дешевше.
Я звертаюсь до Гончаренка, до брата-волонтера, який багато що робить безкоштовно взагалі, але я розумію, що сама операція це витратна. Скажіть, от скільки б реально ви змогли брати за кастрацію дівчинки безпритульної собаки?
Ну,
Дівчинка це дорожче завжди, так?
так, из-за того, что это полостная операция, то есть туда нужно определенное количество расходных материалов, то есть наркоз тот же самый.
Ви не виправдовуйтесь, скажіть, скільки?
В зависимости от размера можно делать где-то в районе, ну, где-то 2000 гривен. Это будет уже не 4000, это, ну, в два раза дешевле.
І вже навіть не три.
Так.
2000, а якщо це хлопчиків,
Где-то в районе 1000-1200 гривен можно делать кобеля ну, спокойно.
якщо це коти?
Если это кот, где-то 700-800 гривен, ну, то есть, ну, вот такая будет стоимость.
Отак. Ще одне запитання до вас. Ви б взялися за цю справу? Це майже волонтерство. Це майже те, чим займається Олександр Вікторович.
Да, я бы мог бы этим заняться.
Для цього вам потрібно Місце?
Ну что, да, нужно будет тогда придумать, где этим можно будет в Золочеве заниматься, помещение.
А обладнання?
Все остальное, ну, то есть, как бы я мог бы организовать, это не проблема.
Просто треба приміщення, так?
Да.
Ясно. І в цій ситуації, про яку ми балакаємо, я думаю, що дуже, дуже хотілося, щоб підключилися спонсори. Я розумію, зараз в цій складній ситуації просити для гроші для собак, це якось навіть скажуть, що більше нема проблем у Золочеві. В Золочеві дуже багато проблем, дуже багато проблем. Але бродячі тварини – це також проблема. Просто з них,
И истреблять их — это тоже не вариант.
що для початку треба? Це, якщо от людина, ми скажемо, що відкрилося таке місце стерилізації волонтерське.
Ну, вот надо организовать, то есть, чтобы, ну, были люди желающие, кто бы хотел, понимаете, если этим начать заниматься, то есть нужно все равно будет обустроить это помещение, и, ну, нужно понимать, нужно ли это. То есть, если будет такая нужда, я готов этим заниматься.
Ми розмістимо, уже розміщуємо цей матеріал на своїх ресурсах. Ми хочемо, щоб наші земляки висловили свою думку. І ще раз звертаємося до їх гуманності, ми звертаємося до них як до людей. Якщо буде якась певна кількість бродячих тварин у Золочеві і громаді, і вони не будуть розмножуватись, то, наскільки я знаю, їх не буде з'являтися більше, бо вони відлякуватимуть чужих таких же бродячих
Так, ну, мы это сможем сделать. Да, они будут защищать свой ареал обитания.
свою територію. Так.
Все верно.
І раз я вже сьогодні дуже багато розмовляю, я хотів би розповісти вам і нашим читачам ще раз нагадати про історію, яка трапилася в Калиновому. Дуже довго це село було сірою зоною нашої громади. Ворог був зовсім поряд, наші були також поряд, а село було посередині. Це була страшна, страшна територія, на яку досить ризиковано було заїжджати. Я вам скажу, що там, на тій території, в Калиновому, залишилися люди, які за свій кошт, а потім і за кошт своїх земляків, бо скидалися, варили собакам їжу і котам, розвозили по дворам, по закритим дворам і робили це більше року. У нас дуже класні люди, у нас дуже розумні люди, у нас дуже добрі люди. Ветлікаря я знайшов. Підтримайте його, підтримайте нас. І я думаю, у нас все вийде.
Все у нас получится.
І все буде Україна. До нових зустрічей. З вами була газета «Зоря», Вісник Богодухівщини, я Мирошник Василь Савич. І Юрій Гончаренко.
И Гончаренко.
Ветеринарний лікар. До речі, який у вас стаж роботи, щоб народ знав?
С 2012 года работал в ветклинике «Айболит» в городе Харькове.
Навіть в Айболіті працювала?
Так.
Ясно.